Це не біла і чорні сили, це просто тупа російська пропаганда, нічого нового. Е, російські церковні пропагандисти завжди страждали на якісь страшилки, фейки. Я не знаю, чи ви розказували, я зараз уважно вивчаю наратив е, російських церковних пропагандистів в Україні. Ну, по-перше, наратив такий, що е, двічі совєтська влада, мовляв, виганяла московський патріархат з Лаври у тисяча дев'ятсот двадцятих і у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. І чим погрожують нам російські пропагандисти, зокрема, такий є відбірний, е, хальоний російський е, видумщик е, на ім'я Іона Черепанов. Е, ось, е, це, до речі, єпископ, який сидить у Києві Московського патріархату, має він титул Обухівського. Так от він розказує, що, мовляв, після того, як у шістдесят першому році совєтська влада вигнала монахів з Києво-Печерської лаври, у Києві сталася, ну, така лихозвісна, е, звісно, куренівська трагедія, коли совєти заливали пульпою, відходами цегляних заводів Бабин Яр, і величезний потік ось цих відходів зійшов і залив Куренівку. Тоді було надзвичайно багато жертв. І тепер вони, мовляв, кажуть, що як тільки виженуть монахів двадцять дев'ятого березня з Києво-Печерської лаври, у Києві почнеться аномальна повінь. Отаке пророкують нам пропагандисти Московського патріархату. Нічого спільного це не має із православ'ям. Нагадаю вам, всякі, всілякі погрози, всілякі прокльони. Це від лукавого. Нічого спільного з православ'ям воно не має. Отаким завжди, такими всякими прокльонами хворів і захоплювався так званий намісник Києво-Печерської лаври від Московського патріархату Павло Лебідь, він же Паша Мерседес. Він постійно там проклинав всяких активістів, журналістів. Одній журналістці, наприклад, сказав, що вона, до речі, була вагітна, коли робила матеріал про Києво-Печерську лавру. Він їй сказав, втратиш дитину і поховаєш. І дійсно, не знаю, чи це психосоматика, чи що, але дійсно тоді журналістка дитину втратила. На, на, нагадаю вам, як цей так званий митрополит, інакше його не назвеш як так званий, казав, до вечора всі умрете, проклинаючи активістів, які боролись проти незаконної забудови пам'ятки ЮНЕСКО. Ну і вінцем на тортику російської пропаганди залишається історія про почорнілі хрести трапезної церкви Антонія Феодосія у Верхній Лаврі. Е, мовляв, як тільки вигнали е, із Верхньої Лаври монахів Московського патріархату, там почорніли хрести. Насправді хрести почорніли там ще давніше, ще коли там служив Паша Мерседес. Просто е, ці хрести е, час від часу заповідник реставрує. Так само е, чорніє позолота і на Троїцькій надбрамній церкві Верхньої Лаври, але ніколи чомусь монахи Києво-Печерської лаври не вдавались такої дуже великої уваги до того, що позолота в природній спосіб злазить з куполів чи злазить з хрестів, тому нічого більше, ніж московським фетишем, тут не назвеш, і почорнили вони ще раніше. Ну і історію, звісно, вони гіперболізують виступ шанованого мною і лауреата Шевченківської премії Тараса Компаніченка і Хореї Козацької, які дали різдвяний концерт, концерт колядок, богонатхненних пісень у трапезній церкві Антонія Феодосія. І це, до речі, абсолютно православна історія про те, що можна духовні концерти давати в храмах. Тим паче, що це було не в храмі, а в трапезній палаті. І тим паче співаючи колядки в храмі. Але московські пропагандисти все перекрутили, розказали, що там мало не був рок-концерт сатанистських пісень. Оце все, що треба знати про пропаганду московського патріархату.
Пане Андрію, ви розказували тут про історії з журналістами чи з музикантами, з всякими цими прокляттями або з тим, як представники Московського патріархату кажуть, що, кажуть, що там щось чорніють хрести і забувають про те, що є фізика і хімія. Я пригадую, також колись писала інтерв'ю з цим самим Пашою Мерседесом. Було це напередодні Пасхи, як ми всі знаємо, Великий піст. От, але в тій, в тому будиночку, де він там приймав людей, пахло ковбасою і коньяком. Ковбаси коньяку не було видно, але запах такий був стійкий. Напевно, перед нами, тільки як наша знімальна група зайшла, десь поховали все те. А під, під цією будівлею стояв величезний, новезний Мерседес, напевно, внаслідок якого і названо е, цього Павла Пашою Мерседесом. І він розпитувався, хто до якої церкви ходить, е, і, та, і казав, що греко-католики це...
Ні, ні, це, це, чекай, це, це канонізована свята, Мерседес е, святая, е, є скит е, побудований підземний там теж біля неї.
Е, е, я до чого? От просто люди, які кажуть, що вони представляють церкву, але, але вірять в якусь магію. Наскільки ті люди, які при, прихожани, які приходять туди, наскільки це в'яжеться взагалі одне до другого? Ну, тобто, е, релігія і магія.
Зрозуміло, що це не в'яжеться, особливо у постсовєтський, даруйте за такий е, термін, Україні чи, чи Росії, чи Білорусі, в умовах, коли абсолютно була відсутня будь-яка духовна освіта, була відсутня будь-яке сприйняття нормальної церкви, на цьому ґрунті безбожництва почали зростати у церкві шаманізм, магізм, і активно цьому сприяв якраз московський патріархат. Що тут казати, якщо сам патріарх Кирил Гундяєв сам страждає на магізм, і коли послухати його проповіді, вони дуже далекі від православного вчення церкви. Наприклад, він розказував проповідь про силу молитви, в якій сказав, що наша молитва така сильна, що вона може міняти свойства природи. Ну, якщо е, слідувати християнському вченню, ми молимось до Бога, щоб Бог перетворив е, цю природу, а не е, сила молитви, яка може перетворювати. Якщо сила молитви чи слова можуть перетворювати природу, то це ніщо інше, як магія. Але, на жаль, е, вони настільки захоплюються от своєю гординею, що вони просто дійсно цього не помічають. Колись Паша Мерседес, до речі, монахам намагався пояснити, чому він їсть м'ясо, хоча загалом е, устав е, монаший православний забороняє монахам вживати м'ясо в, е, в їжу, а він роз, пояс, пояснював монахам, що він п'є алкоголь, чому він їсть м'ясо, чому він їсть м'ясо у піст. Він це їм пояснював так, що він, бачите, приносить себе у жертву для того, щоб монахи могли мати спокійне життя, спасатися у стінах е, лаври. Йому доводиться час від часу е, пригостити чиновників, випити з ним коньяку, з ними коньяку, з'їсти ковбаски, для того, щоб у монахів все було гаразд. І ми бачимо, що насправді ці тридцять років е, Павло Лебідь справлявся з цією функцією принесення себе у жертву, активно корумпував чиновників різних рівнів, які закривали очі на всі ті злочини, які творилися у Києво-Печерській лаврі, з забудовою, просто шаленою забудовою пам'ятки ЮНЕСКО, пам'ятки, нагадаю, одинадцятого століття. Е, уявіть собі, нарешті створена комісія Міністерства культури виявила на території пам'ятки ЮНЕСКО одинадцятого століття тридцять шість новозбудованих об'єктів. В мене виникає логічне питання, а як вони там опинилися? Куди дивилися чиновники заповідника, які ми всі з вами, українці, отримуємо за гроші платників податків? Куди дивилися профільні е, інспектори з Мінкульту? Даруйте, інколи буває, що не можна будівельний туалет поставити під час проведення археологами розкопок, е, наприклад, у тій самій Софії Київській, тому що потрібно узгодження Міністерства культури, щоб туалет тимчасовий стояв саме там, де він стоїть. А, а тут тридцять шість нових об'єктів, причому з підвалами. Е, це ж треба було це все копати, потрібна мала бути археологія, але якось це було збудовано. Куди дивилася поліція, куди дивилася прокуратура і Служба безпеки України, врешті-решт? Всі ці роки в стінах Києво-Печерської лаври діяли антиукраїнські, українофобські організації, які там мали офіси, і Паша Мерседес активно підтримував ці організації. Виникає питання, а куди ж дивилися чиновники весь цей час? Ну і щоби остаточно сказати, знаєте, З одного боку, ми бачимо боротьбу нарешті е, з цим московським патріархатом і з підсанкційним е, Павлом е, Мерседесом у Києво-Печерській лаврі, але найбільше, що мене здивувало, е, два дні тому усі ми були приголомшені тим, що е, релігійне Д Р Г, Д Р Г Московського патріархату прорвалося в урядовий квартал. Уявіть собі, е, десь близько десятка е, значить, диверсантів пенсійного віку, одягнених у чорні ряси і білі клобуки, їм вдалося подолати як мінімум два блокпости, де стояла озброєна охорона в урядовому кварталі. Жоден з нас, громадян України, навіть я військовий, не можуть пройти в урядовий квартал, тому що з двадцять четвертого лютого зі зрозумілих причин, з причин безпеки, урядовий квартал охороняється. Там залучено дуже багато сил і засобів, і Збройні сили, і Національна гвардія, Служба безпеки України, Управління державної охорони. Вони охороняють і Офіс президента, і Кабінет міністрів, і Верховну Раду. І ми це розуміємо і погоджуємось, бо це військово-політичне командування України. Але е, якомусь російському Д Р Г у складі так званих митрополітів Московського патріархату вдалося е, легко подолати дві лінії оборони, дві лінії блокпостів, і вони прорвалися майже на вулицю Банкову, е, нібито вимагали зустрічі з президентом Зеленським. Насправді ніякої зустрічі з президентом Зеленським е, ось цим е, представникам Московського патріархату не треба було. Це була просто провокація, щоб вкотре показати, що в Україні нібито переслідується якась там православна церква. Е, і ще одне, у складі цього Д Р Г було як мінімум двоє е, людей, проти яких е, Рада національної безпеки і оборони і президент України запровадили санкції. І також, наприклад, там знаходився е, очільник запорізьких сепаратистів, е, так званий митрополит Лука Коваленко, який, уявіть собі, навіть зараз, в умовах повномасштабної агресії, щоденно виголошує антиукраїнські проповіді у соборі в центрі Запоріжжя. Той самий Лука Коваленко, який казав, що нам потрібно е, дочекатися, мовляв, російських визволителів. Той самий Лука Коваленко, який вже в час повномасштабної агресії е, їздив е, з гуманітарною допомогою із Запоріжжя в окупований російськими окупантами Маріуполь. Я нагадаю, що тоді в тому, е, в тій поїздці були присутні журналісти громадського телебачення. І він здав журналістів ФСБшникам, сказавши, що це, мовляв, розвідники Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І цей Лука Коваленко ще досі ходить на свободі, і цей Лука Коваленко два дні тому у складі е, Д Р Г Московського патріархату е, прорвався в урядовий квартал і намагався прорватися в офіс президента. Це мене найбільше дивує, як це надалі можливо, як взагалі вдалося цьому Д Р Г провести ось цю спецоперацію.
Пане Андрію, я думаю, думаю, що прийшли на блокпост і почали хлопцям, які там стоять, розповідати, що а в тебе там Щось там, щось там станеться, не знаю, хата згорить, а в тебе хтось там умре і так далі. Ну так тими ж самими методами, як Паша Мерседес залякував журналістів, всіляко всі, розказуючи про те, як там та журналістка, що ти втратиш дитину і, і, і нічого в тебе не буде. Можливо, і до такого також вдавалося, але, на щастя, не вдалося їм досягти своєї цілі. Дякуємо вам. Треба стежити за тим, за...
Олесю, якщо дозволите, ще дуже коротко, е- з моїх джерел в Московському патріархаті, знову ж таки, відомо, що е- Москва наразі віддала наказ Павлу Лебедю напряму двадцять дев'ятого березня виводити з лаври усіх монахів. Вони повинні провести велику, так мовити, інформаційну, психологічну спецоперацію, по тому що нібито всі монахи Києво-Печерської лаври вийдуть із лаври, жоден з них не приєднається до Пе Це У. Це все спрямовано на те, щоб вкотре продемонструвати, що нібито в умовах війни е, держава Україна нібито перес... київський режим, так званий, як вони кажуть, переслідують московський патріархат. Тобто наразі е, Новінський зняв для них санаторій в передмісті Києва, куди всі ці монахи будуть вивезені, зняли ангари, куди вони камазами, даруйте, але е, протягом тижня камазами вивозили різноманітне майно з Києво-Печерської лаври. Тому е, сценарій такий, але двадцять дев'ятого березня побачимо, як воно буде.